Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми. Давайте сьогодні подивимось. А отак зробимо, щоб мені отак. О. Подивимось з вами, що вищі сили передають. От яка інформація піде, от які сили стоять за вами, що треба знати, що треба бачити, що треба розуміти. Хто до вас прийде. Це буде такий потоковий момент, потоковий розклад. Будемо дивитися, що прийде, і всередині нього зробимо як декілька варіантів, щоб вам було зрозуміліше ваша інформація чи ні. Нагадаю, що це загальні розклади, і якщо ви хочете особисті, то ви приходите на Телеграм, пишете ті питання, які вас турбують. Але загальні розклади, вони для того, щоб ви почули інформацію, і потім ви вже будете бачити, як вона буде у вас програватися. Не забувайте підписуватись і ставити вподобайки. Нагадую, що у нас є рівні спонсорства для ритуальних робіт, для розкладів в етері, для більш таких просунутих ритуальних робіт, річний розклад є в спонсорів, можливість замовити відразу. Тому дивіться. Не втікайте від реальності, не втікайте, не ховайтесь від розмови якоїсь, не думайте про те, що щось погане, щось станеться, не готуйтесь до найгіршого, не треба. Ви себе будете самі турбувати. Бачите, карта башні на ваш емоційний стан. Це означає, що ви всередині не цілісні. Хоча, хоча у вас вже прийшла енергія для нових якихось справ, нових якихось діл, нового, чомусь іде фраза для порятунку себе. Вже прийшла енергія. А ви ще себе руйнуєте. Інший шлях. Себе зберігай. Те, що боліло, воно може боліти і далі, але не думай про це, не концентруйся. Дівчата, хто нещодавно, там два-три тижні тому захворів, і воно болить, або там хтось досі, досі кашляє, якась ситуація по здоров'ю, самі себе добиваєте. Відпустіть вже хворобу. Хай йде. Їй вже час іти. Ми дивимося тільки вас. Ви зараз це не перекладаєте ні на родичів, ні на дітей, ні на чоловіків. Абсолютно. Будь уважна, тому що чоловік поруч з тобою, або твій чоловік, або який з'явиться і захоче стати біля тебе, він не дуже, не дуже чесний. Він прийде для того, щоб задовольнити свою потребу, его, для своєї зручності.
Дівчата, хто на виборі, хто одинокий. Тут кажуть, твій партнер – це той, який буде все робити для тебе. Нести тобі, давати тобі і тільки з тобою мати справу, з тобою розмовляти і для тебе жити. Якщо ви з кимось миритесь, ви повинні або все простити і відпустити, або, або розуміти, що на бажанні щось з'ясувати ви не побудуєте стосунки нові. Їх не буде. Тут показує, що ти можеш з кимось помиритись. Це може бути колишній, або якийсь родич, або людина, яка хоче з вами якоїсь розмови. Ти можеш з кимось е- угоду мирну укласти, вибачити людину, а людина потім зникне. Дивіться, мир – це мир, відсутність якоїсь сварки, а вже розвиток стосунків – це розвиток стосунків, це інша справа. Зненацька може з'явитися якась людина, є розмова, є якісь дії від неї, все, вона пропала. Будуйте своє життя самостійно, самотужки. Якщо ви в шлюбі, це може означати, що а, знайшли спільну мову, а потім знову карта смерті, потім знову цієї спільної мови немає. А чому? Тому що ви очікуєте один від одного постійно щось. Не очікуйте. Не очікуйте. У всіх є якісь мінуси в характері. І у вас. Будьте сонечком для себе. Радійте життю. Якщо людині не подобається, яка поруч з вами, що ви радісні, не звертайте уваги, не беріть той сценарій на себе. Не беріть. Ви заплутаєтесь, багато інформації йде, тому що вас багато і в кожного своє життєве кредо, свій життєвий шлях. Тому ми подивимось на декілька варіантів. Що ми зараз візьмемо? Пораду для кожного варіанта. Вищі сили. Вищі сили. У кожного вони свої. Нема загальної інтерпретації. Вищі сили тобі кажуть. Інформація, яка тобі прийшла з потоку. Що мені треба знати, що я обираю? Обирай. Я собі обрала. <laughs> Обирай. Легкість. Легше все. Без сліз, без якихось емоцій. Якщо ти вже відмовилась від чогось або від когось, про це вже не думай. Або не відмовляйся. Легше. Не нервуй, не концентруйся на якомусь негативі. Весь світ всередині тебе. Мир всередині тебе. Не зрозумієш це, буде важко.
Ви щось або когось оберігаєте, дуже сильно оберігаєте і турбуєтесь, але приходить час, коли нам треба людей відпускати, ситуацію відпускати, щоб вони розвивалися самі. То знаєте ще, як ще може бути? Бог від вас когось відвів, ну, скажімо так, вищі сили, а ви знову лізете з цією людиною спілкуватися. Ну, тут, знаєте, картина маслом, в кого колишній з'явиться. Не буде, не буде там нормально. Не треба все для нього і годувати, і зустрічати, і... тому що ви як в пастку потрапите. Для себе все роби. Для, роби все для себе. В кого чоловік є, значить, не дуже чесне буде, щось буде з грошима пов'язане. Для себе, витрачай на себе. І відпочивай і чекай на тих людей, які живуть так само для тебе. Знову ж таки, це ваш варіант. Трієчки. Тримайте все в таємниці. Як вже зробите, як здійсниться, потім розкажете всім. Бо у вас якесь буде бажання всім щось розказати, показати. Багато уваги. Багато уваги від чоловіків, від протилежної статі. Але люди можуть бути не поруч з вами. Плітки підуть про якесь ваше особисте життя. Багато пліт-, пліток. На вас можуть тиснути. Не беріть на себе чужий досвід. Не приміряйте минулий досвід, чужий досвід на себе. У вас буде все по-своєму. Дивіться по ситуації. Будьте справедливі, вимагайте справедливості до себе. Не дозволяйте з вами сваритись на рівному місці. І тоді, коли ви відстоїте свою точку зору жорстко дуже, ви отримаєте силу і отримаєте результат. Така порада.